Ми увагу приділяємо квадратові.
В квадраті пошуку виявлено потерпілого. Викликаю рятувальників. Якщо виклик поступає нам в ближайші години, це більший шанс знайти живу людину. Вона шукає його на молекулярному рівні і виконує свою роботу зараз на бездоганно.
Пошук 1, як пошук 3. В заданому квадраті знайдено об'єкт, можливо, це наш потерпілий. Прошу направити рятувальне відділення для перевірки.
Пошук 1, я пошук 4. Виявили постраждалого. Починаємо евакуацію.
Якщо буде злагодженість дій між ДСНС і Товариством Червоного Хреста, ми можемо доповнювати один одного, реально допомагати один одному, і якість наданих послуг буде суттєво змінюватися в позитивний бік.
Пошук проводився за допомогою кінологічного відділення та квадрокоптерів зверху. Це проводилось для того, щоб підняти вище і тренувати особовий склад рятувальних відділень для пошуку постраждалих в природньому середовищі. Все залежить від того, наскільки будуть точні координати з місця знаходження постраждалих. Щоб в них були заряджені мобільні телефони, щоб ми їх могли відслідкувати за допомогою GPS чи за сигналом мобільного телефону. Якщо вже є такі випадки, що в нас люди не мають мобільних телефонів, не мають засобів зв'язку, то хоча б щоб вони повідомляли своїх рідних, близьких, куди вони мають наміри піти.